Малята! Сьогодні ми з вами підемо в гості до красунечки зими, тому що зараз у нас пора року, дітки, зима. Все навколо змінилось, все побіліло, а поведуть нас туди ось ці білесенькі сніжиночки. Ось дивіться, коли над них поду-, подмухати, ось дивіться, я беру одну сніжинку, подмухаю, а потім ви будете дмухати, дивіться. І куди ж вони нас заведуть? Зараз подивимось. І ще подмухайте. Ось, бачите, дітки? На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Падають білесенькі-білесенькі сніжинки. Дітки, ми з вами нещодавно спостерігали, як ішов сніг. От скажіть мені, будь ласка, як його охарактеризувати? Який сніг? Скажіть, будь ласка, якого він кольору? Біленький, правильно. А ще, дітки, який він? Давайте, яке ми ще слово підберемо? Який сніжок? Дивіться, він легенький, бачите? Легенький, як пушок. Білий наш сніжок. А він теплий чи холодний? Ви брали в руки сніг, дітки? Ой, сніжок холодний, так, дітки. Він стрибає чи кружляє? Кружляє. Ось дивіться, зараз подивимося, що він робить. Стрибає чи кружляє? Ану, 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 щось в нас не вийшло. Ось закружляв сніжок і впав. Як він лежить, сніжок, дітки, як? Гарно лежить, так? Гарно все навколо, все побіліло. Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємось з хмаринки, ми білесенькі, малі, і летимо ми до землі. Ось так, дітки, чудово. І прийшли ми, укружляємо в танці. Сніг іде сьогодні вранці, бо прийшла до нас сама снігова пора зима. Дітки, а ось погляньте на картину. Подивіться, у нас тут є картина, і на ній зображена, дітки, зима. Дивіться, як сніжок падає, бачите? От такий білий-білий пухнастий сніжок. На дерева, на ялинки тихо падають сніжинки. Ось дивіться, бачите? Що тут роблять дітки? Дивіться, годують пташечок, бачите? І тут прийшла в гості білочка, дітки. А тут у нас ялинка, засніжена, гарна ялинка біля сніговичка. А на деревах сидять пташки, на дерева теж упав сніг, і на годівничку впав сніг, і на землю, і на ялиночку. Ось і дітки до нас сьогодні в гості завітала засніжена гарна зелена ялинка. Ось красуня лісова. Бачите, яка гарна, засніжена вона така. Дітки, А чи... <clears throat> Ви любите зиму? Любите, дітки? А чому? Так, тому що ви можете ліпити сніговичків, тому що ви можете гратися в сніжки і кататися на санчатах, так? Із гірки. Ось дивіться, я вам зобразила ось таку хатинку, намалювала. Бачите, гарно. І хатинка тут засніжена, і засніжені дерева, ось у нас, бачите, калина засніжена у нас. Все-все в снігу. І ялиночка наша лісова чарівна гостя теж у снігу. І сьогодні ми з вами, дітки, теж зробимо ялиночку в снігу своїми ручками маленькими. Підемо з вами, з вами, підемо, дітки, зараз ми у нашу художню майстерню. Підемо з вами в художню майстерню. Ось ми прийшли. Давайте потренуємо наші пальчики. Наші пальчики гарненькі, вміють вони стрибати, вміють вони ходити, а вміють і ліпити. Ось дивіться, дітки, у нас в нашій майстерні є ось така ялиночка. Це я її зробила, щоб ви бачили. Бачите? Ось тут у мене була зображена ялиночка, я тут її наклеїла, і на неї наклеїла білий пухнастий сніжок упав, так як на нашій чарівній гості ялиночці. А тут у нас будете працювати ви. Ось я вам підготувала папір і ялиночку. Тут у нас є серветочки, ось такі серветочки. Я їх порвала на міленькі частинки. Можете самі порвати, ось так берете серветочку, надриваєте по малесенькому-малесенькому кусочку. Бачите? Схоже на білий пухнастий сніжок? Схоже, да, дітки? Ось так. Ми з вами беремо серветочку, ну у нас вже все готово. Ось тут у нас в нашій тарілочці є білий пухнастий сніжок. І ми з вами будемо посипати його, ялиночку нашу, сніжком. І буде в нас теж ялиночка в снігу. Раз, два, три, подули і почали. Ой, розліталось не туди. Легенько треба подути, да? Легенько, легенько. Ось так, ось так, ось так, ось. Ось так. І у нас теж є, ми вже з вами зробили теж ялиночку в снігу, да? Ось так гарно, дітки. Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинемося зранку, стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Ось так, дітки, ялиночку ми зобразили, і заняття наше на цьому закінчилося. З ялиночкою попрощаємося. До побачення, дітки, до нових зустрічей!